Вітаю, мене звати Юлія, і це мій відгук про навчання у Вищій школі здоров'я на курсі «Дитина у сучасному світі». Я вирішила прийти на курс, тому що мене дуже зацікавив комплексний підхід лікаря Василя Чайки, а також те, що цей підхід пояснює причини хвороб і їх протікання. В результаті проходження курсу я змінила своє ставлення до стану, який ми називаємо хворобою, зрозуміла як причини, а також отримала методи зцілення. Після проходження курсу я і вся моя родина змінила ставлення до того стану, який ми називаємо хворобою. Ми перестали боятися хворіти і зрозуміли, як це робити без ліків і без напруження і зайвих переживань. Також в результаті проходження курсу ми змогли майже повністю відмовитися від прийому ліків і долати всі ГРВІ та різні стани самотужки на основі тих знань, які я отримала на курсі. Я рекомендую цей курс всім матусям та бабусям, які бажають своїм дітям здоров'я і всього найкращого. А Вищій школі здоров'я я бажаю творчого натхнення, а також багато учнів, які б прагнули змінити якість свого життя. Дякую.